Всіх вітаю! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і переходимо до контрольної роботи по п'яти дієсловах із минулого уроку. Так, можливо, минулий урок трошки був складніший, але з другого боку ми взяли з вами вже такі характерні і дуже важливі моменти стосовно часових форм. Тобто, фактично, якщо ви освоїли минулий урок, можете вважати, що ви вже знаєте минулий час в індонезійській мові. Тобто легкість індонезійської мови, я вважаю, нам тут на руку, і ми можемо з вами дозволити собі форсувати події. Так. Ну, але і разом з тим не відставати від плану. Так. Отже, поїхали. Її донька вже повернулася. Додому мається на увазі. Так, ми маємо специфічне дієслово повернутися додому. Отже, її донька, anak perempuan її dia, вже повернулася. Sudah pulang. Anak perempuan dia sudah pulang. Її донька вже повернулася, мається на увазі додому. Вони прийшли на нашу вечірку. Вони прийшли. Mereka datang на нашу вечірку. Ke pesta – це на вечірку, а на нашу вечірку ke pesta kami. Mereka datang ke pesta kami. Вчора тут сталося щось дивне. Треба сказати звичайний порядок слів. Щось дивне? Щось дивне сталося тут вчора. Тому що, може, це слово дивне, щось дивне, так? Може, воно збиває відносно порядку слів. Ні, це звичайний підмет в граматичному розумінні. Отже, щось дивне. Sesuatu aneh сталося. Terjadi. У нас, в принципі, тут і дві обставини. Тут і вчора. Ну, як правило, ми спочатку можемо поставити обставину місця, di sini, а потім обставина часу. Kemarin. Sesuatu aneh terjadi di sini, тут, kemarin, вчора. Я хотів би приміряти ці штани та сорочку. Я хотів би. Saya ingin Приміряти mencoba. Mencoba. Тобто штани та сорочку і в кінці ці. Ці. Mencoba штани celana, dan і сорочка kemeja, ці itu. Saya ingin mencoba celana dan kemeja itu. Мій брат ще не прийшов до офісу. Мій брат. Saudara laki-laki saya. Це буде мій брат. Ще не прийшов. Ще, от ще не буде belum. Belum це ще не. Datang до офісу. Ke kantor. Saudara laki-laki saya belum datang ke kantor. Вони біжать повільно. Вони біжать. Mereka біжать berlari. Повільно. Pelan. А швидко cepat. Швидко. Так? Ну, але залишаємо pelan. Як в первинній мові. Mereka berlari pelan. О, дивіться, яке цікаве і складне речення. Не складне, але цікаве. Моя дружина вже намагалася поговорити з нею. І ми, в принципі, знаємо все, щоб це речення написати. Отже, моя дружина по порядку. Istri saya, ну це теж хтось <laughs> поприкалувався. Istri. Дружина. Моя дружина istri saya вже намагалася. От вже це буде sudah. Так, намагалася mencoba. Sudah mencoba уже намагалася. І поговорити з нею ми це знаємо. Berbicara. Поговорити з кимось. Це berbicara dengan. З нею dia. Istri saya sudah mencoba berbicara dengan dia. Його батько не може швидко бігати. Його батько ayah dia не може tidak bisa швидко бігати berlari cepat. Ayah dia tidak bisa berlari cepat.
Ми хотіли б спробувати тут смажений рис. Ми хотіли б. Kami ingin mencoba смажений рис. Nasi goreng і обставина йде в кінець. Di тут, так, тут, тут було, так, di sini, тут. Kami ingin mencoba nasi goreng di sini. Anak perempuan dia sudah pulang. Mereka datang ke pesta kami. Sesuatu aneh terjadi di sini kemarin. Saya ingin mencoba celana dan kemeja itu. Saudara laki-laki saya belum datang ke kantor. Mereka berlari pelan. Istri saya sudah mencoba berbicara dengan dia. Ayah dia tidak bisa berlari cepat. Kami ingin mencoba nasi goreng di sini. Моя сестра ще не повернулася із школи. Моя сестра. Saudara perempuan saya ще не повернулася. Пам'ятаємо, так, специфічне слово повернутися додому. Тобто мається на увазі дійсно от, контекст повернутися додому. Ми хоча не кажемо додому, але тут так розуміється. Повернутися ще не повернулася із школи. Saudara perempuan saya ще не повернулася. Тобто ще не, це belum. Повернулася pulang із школи dari sekolah. Saudara perempuan saya belum pulang dari sekolah. Мій брат вже пробував говорити англійською. Мій брат. Saudara laki-laki saya вже пробував. Вже це буде sudah. Пробував mencoba або намагався, пробував або намагався mencoba говорити berbicara англійською Bahasa Inggris. Saudara laki-laki saya sudah mencoba berbicara bahasa Inggris.
Він вже прийшов і чекає на тебе. Він вже прийшов. Dia sudah datang і чекає на тебе. Dan menunggu на тебе kamu. Dia sudah datang dan menunggu kamu. Отут знову ж таки є один момент. Отут оце речення "чекає на тебе". Воно звучить так, ніби дія відбувається вже зараз і вона триваюча. Так? Отак, як, знову ж таки, в англійській мові present continuous. Так? Але тут таки проситься ще одне слово, яке вказує на оцю тривалість. Але я думаю, що на один урок sudah, belum цілком достатньо. Це ми залишимо на наступні уроки. Оцю тривалість. Ще одне є слово, яке на це вказує, але поки це забагато, мені здається. Зараз нам це речення цілком граматично правильно. Можна не боятися. Вона не приміряла цю сукню. Вона не приміряла. Dia tidak mencoba цю сукню, gaun itu. Dia tidak mencoba gaun itu. Ну так, цікаво. <laughs> Тому що dia — це може бути і він. І сукню. Чого ж не приміряти? <laughs> Ну, але приймаємо, що це вона. Dia tidak mencoba gaun itu. Я вже прийшов до офісу та поговорив з ним. Я вже прийшов до офісу. Saya sudah прийшов до офісу. Datang ke kantor. Та поговорив з ним. Dan berbicara із ним. Dengan. А що ж таке? <laughs> Dengan <laughs> dia. Пізно вже трошки. Saya sudah datang ke kantor dan berbicara dengan dia. Це сталося вчора. Це сталося itu terjadi вчора kemarin. Itu terjadi kemarin. Ну, просте речення. І цікаве.
Моя мама вже повернулася із роботи. Моя мама. Ibu. Ibu saya вже sudah повернулася. Pulang із роботи dari kerja. Тут можна, в принципі, сказати із офісу, але хай буде ще одне слово із роботи. Із роботи. Отже. Saudara perempuan saya belum pulang dari sekolah. Saudara laki-laki saya sudah mencoba berbicara bahasa Inggris. Dia sudah datang dan menunggu kamu. Dia tidak mencoba gaun itu. Saya sudah datang ke kantor dan berbicara dengan dia. Itu terjadi kemarin. Ibu saya sudah pulang dari kerja. Я хочу побігти додому і поїсти там. Я хочу. Saya mau. Побігти додому. Berlari ke rumah та поїсти там. Dan makan. А от там буде di sana. Тут di sini, там di sana. Наша зустріч вчора не відбулася. Наша зустріч. Pertemuan kami. Pertemuan kami. Тобто не відбулася вчора, треба сказати, так? Tidak terjadi вчора kemarin. Pertemuan kami tidak terjadi kemarin. Він ще не прийшов із офісу. Dia ще не прийшов, це dia belum. Не прийшов pulang, тобто додому мається на увазі. Dia belum pulang dari kantor. Dia belum pulang dari kantor. Вони не бігають у школі.
Вони mereka не бігають tidak berlari у школі. У школі, о, вибачаюсь, не в школу, а у школі, так як місце. Не знаю, можливо, на уроках. Di sekolah. Mereka tidak berlari di sekolah. До речі, дійсно, якщо по Фрейду, то, що я хотів писати відразу, що це буде означати? Якщо mereka tidak berlari ke sekolah, <clears throat> це може означати, вони не біжать у школу. От так. А от якщо то, що я спочатку планував, це di sekolah. Mereka tidak berlari di sekolah. Вони не бігають у школі. Отже, saya mau berlari ke rumah dan makan di sana. Pertemuan kami tidak terjadi kemarin. Dia belum pulang dari kantor. Mereka tidak berlari di sekolah. Так, відчуваю, що тут, можливо, пішли трошки складніші моменти, але, скажімо так, чим більше їх буде тут, можливо, тим менше їх буде пізніше. Тому що дійсно, з точки зору індонезійської мови, ми вивчили дуже багато граматично. <laughs> Так, якщо на то пішло. От минулий час знаєте вже. Отже, всім дякую і зустрінемося на наступному уроці, де вже підготовлені і чекають, не дочекаються наступна п'ятірка дієслів. Скоро ми, до речі, доходимо до екватору, так, нашої цієї підтеми 100 найпопулярніших дієслів індонезійської мови. І я вважаю, що на екваторі треба зробити такий ніби попередній підсумок 50 дієслів. Ну а потім приступити вже до наступної половини. Ну, але це буде трошки пізніше, здається, через 2 уроки, якщо я правильно порахував. Отже, всім дякую, всіх чекаю на наступному уроці і sampai jumpa.